Вітаю, любий друже. Сьогодні я говоритиму про біль у вашому серці від травми. Ми будемо говорити про рани серця. Подумайте про біль у своєму серці, як про рану, як псалмоспівець каже у псалмі 108. Біль проникає до глибини серця. але Господь, допоможи мені, як ти обіцяв. Урятуй мене за милістю твоєю. Я бідний і вбогий, і серце моє в ранах у мені. Господь знає більше про біль у вашому серці. Я б хотіла зараз витратити трохи часу, щоб порівняти біль у вашому серці із фізичною раною, як, наприклад, глибокий поріз у плечі. Як це можна порівняти із раною у серці? Чим вони схожі і чим вони відрізняються? Фізична рана, звісно, вона видима. А рана серця не видима. І вона проявляється зазвичай у поведінці людини. Фізична рана болить і чутлива і потребує обережного поводження. І те саме стосується і ран серця. Ми знаємо, що якщо фізична рана заживе лише на поверхні, але всередині досі залишиться інфекція, це призведе до того, що людині стане набагато гірше і так само, якщо ми будемо робити вигляд, що наші рани серця або наші емоційні рани вони зажили. Коли насправді це не так, це призведе до ще більших проблем. іншими словами, якщо ігнорувати рани нашого серця, вони тільки погіршаться. Звісно, Господь сам зціляє нас. Він зцілює наші серця і зцілює наші тіла. І він використовує для цього людей, таких як наші друзі, медсестри, лікарі, матері, пастори. для допомоги в зціленні також і відеосесії, такі як ця онлайн. Сцілення потребує часу. Точно так само, як фізичні рани потребують часу для зцілення, так само і рани серця. Як же люди із пораненими серцями поводяться. Важливо зрозуміти, що ця поведінка це відображення болю у вашому серці. Нездорова поведінка, в якій ми іноді можемо застрягнути. Це сигнал про глибоку потребу зцілення від травми. Коли наші серця зранені, це впливає на наше життя. Наша поведінка може бути в трьох різних типах. Перший це проживання цього досвіду знову і знову що означає, що ми думаємо про те, що сталося весь час, або ми почуваємось так, наче ми знову в тій ситуації наяву, що називається флешбеками, або вісні, що називається нічними кошмарами. Іноді ми розказуємо усім, хто є навколо знову і знову про те, що сталося. Ми просто не можемо, наче звільнитися від цього. Другий тип поведінки пов'язаний пов з ранами в серці. Намагання уникнути будь-яких можливих нагадувань про неї Ми уникаємо усього, що могло би підняти ці спогади: місця, люди, звуки, запахи. Деякі з нас, наче, застигають в своїх емоціях. Нам стає байдуже, що відбувається навколо, нам байдуже на самих себе. Нас не турбує більше жорстокість. Навіть не віриться, наскільки людина може закритися через глибокі рани у своєму серці. Ми не хочемо пам'ятати, що сталося. Ми пригадуємо лише окремі уривки з цієї події і відмовляємось навіть говорити про це. І третій тип поведінки, що може бути сигналом про те, що рани нашого серця кричать: допоможіть це те, що ми усвідомлюємо, що ми знаходимося у постійному стра... стані напруги. Наприклад, наші реакції різкі. Ми стурбовані, напружені, налякані. Живемо по... у постійному стані страху перед ще якоюсь поганою подією. Маємо гіперреакції, проявляючи жорстокість або злість. Маємо проблеми з тим, щоб заснути. Це я, наприклад, або прокидаємось серед ночі, або прокидаємось занадто рано вранці. Тремтіння, наше тіло тремтить, головний біль, біль в животі, запаморочення або слабкість. Це все показує, як наше серце зранене всередині. Після якогось лиха нам потрібно попіклуватися про своє серце, щоб його рани зцілилися. Щоб залікувати рани серця, потрібно винести цей біль назовні так само, як у фізичних ранах. Якщо ми хочемо, щоб вони зажили, але там всередині ще є інфекція. Нам потрібно їх очистити. тому нам потрібно знайти людину, кому ми можемо розказати нашу історію. Хтось хто нас вислухає і не буде намагатися нас виправити розказати свою історію і бути вислуханим це звучить дуже просто, але це допоможе нам зцілитися. Можливо, вам треба буде розказати свою історію частинами одна за одною протягом певного часу, і це нормально. Можливо, потрібно буде розказати її декілька разів: два чи три, щоб це допомогло вам прийняти те, що сталося. Різні частини і події це теж нормально. Вам просто потрібна людина, з якою буде безпечно говорити. Ісус також просив про це. Йому потрібен був друг. Який би його підтримав, коли він переживав горе, страждання, коли він був розбитий в емоціях. Місце і Писання, що описує це, Матвія 26, 37-38. Коли Ісус пішов до саду, щоб молитися в ніч перед тим, як він пішов на хрест, він уже переживав страждання, і він сказав своїм трьом учням: ідіть і побудьте зі мною. Горе і біль захопили мене. Він сказав: Душа моя тужить смертельно. Побудьте тут і пильнуйте зі мною, будьте зі мною. Тож Ісус, Син Божий, живий Господь, який був у земному тілі, він потребував друзів, потребував підтримки, щоб хтось був із ним поруч. Тим більше ми з вами потребуємо цього, щоб впоратись із болючими, знесилюючими ранами серця. Я хочу помолитися за вас, і я буду молитися за місцем писання Ісаї 53, 4 і 5. Ісус, дякую тобі. Я прославляю тебе за те, що ти є людиною. Ти син Божий, ти син людський. І ти став людиною і ходив на цій землі, тому ти розумієш біль. Ти знаєш, що таке страждання. Ти переживав сильні страждання. І тепер ти приходиш до нас, ти приходиш до своїх друзів, що дивляться це онлайн, і ти приходиш для того, щоб зцілити, щоб принести більше зцілення для їх болю і страждань. Я дякую тобі, Ісус. Що коли ти пішов на хрест, ти взявся всі наші хворі, і ти взяв всі наші недуги. Весь наш біль ти поніс, наш біль, щоб ми не повинні були нести його в нашому тілі чи в наших спогадах. Ти був уражений за наші гріхи і покараний за наші беззаконня. Ти страждав за наші злочини і всі наші хвороби, і біль серця. Ти забрав це все. Щоб нам не потрібно було це нести. Ми зцілені твоїми ранами на Христі. дякую тобі за це зцілення. Тож вірую зараз. Я застосовую це зцілення. Те зцілення, яке Ісус вже здобув для нас, забравши біль на себе, щоб ви могли звільнитися від болю і не нести Його. Я дякую тобі, що Ти вже зробив це, Ісус, і ми можемо застосувати це зцілення. Це зцілюючий бальзам для наших сердець, щоб ваші серця почувалися в безпеці і відпустили те, що вони несли довгий час. Дякую тобі, Ісус! Амінь.